Мама там якийсь е, бізнес-вумен і так далі. А хтось мав досвід якихось конфліктів з мамою, особливо особисте спілкування. Тобто смисл мами, того спільного поняття, в кожного свій. Так кожне слово, кожне явище і кожен предмет має свій смисл. Навіть, наприклад, комп'ютер Lenovo, який у мене є, правда? Ну, наприклад, ноутбук. Для мене має один смисл, а для мого сина інший смисл. Бо він ще в якихось соціальних мережах, якихось фейсбуках, про що я тільки дуже смутно здогадуюсь, що це таке. А для нього комп'ютер – це спосіб орудування комп'ютером. Туди вкладається смисл модус операнді. Як він ним орудує, так його розуміє і так переживає. Для нього це ще можливість спілкування з фейсбуківцями. А мене одна студентка записку написала в Полтаві, так, а ви ВКонтакті? Мені дуже приємно було, бо смутно я здогадуюсь. То stay in touch. Ага, stay in touch. Але, ну так, розумієте, що кожна річ для кожної людини має трошки інакший смисл. І це дослідження. І отже, коли наші українські смисли вимиваються, наприклад, сакура – це для японців все, для нас соловейко, для росіян воробушек, а для американців ще щось, розумієте? Тобто ті самі речі наділяються різними смислами. І це структура і конфігурація смислів цієї культури. Тому зникнення мовлення, скорочення простору комунікативного – це не просто втрата мови, а втрата самої культури, її основи, її субстрату живого, смислового світу, світу смислів. Без нашого світлу, смислу, смислів, який генерується в процесі інтенсивної комунікативної діяльності через мільйони, мільярди комунікативних актів, ми виробляємо спільні дискурси, які набувають певної легітимізації. Вони вже публічно, так би мовити, обробляються, зазнають е, такої обробки смислами, і ми вже приблизно так собі уявляємо. Львів'яни трошки інакше уявляють. Що таке львів'яни? Взагалі львів'ян нема. У Львові є різні, різні групи людей, які по-різному уявляють і життя, і напрямок свого життя. А дехто живе з дня на день, взагалі собі нічого не уявляє. Розумієте? Йдуть дві бізнес-вумен, я чую підслухав розмову на вулиці Львова.
음, 음, 여보세요?
Ты знаешь, я присмотрела себе обалденное кольцо, пять тысяч баксов.
예, 예,
І в неї серце переповнене радістю. Смисл радості. А під вікном бачу якийсь, значить, бомж, до якого сповнений сердечного почуття.
예, 예,
Знайшов двадцять пляшок, які я вивіз з пивниці, він теж сповнений радості.
예, 예.
І радість бомжа, радість той бізнес-вумен, який присмотрел себе обалденное кольцо за п'ять тисяч баксів.
예. 집, 집이 어디, 어디세요?
Різні. Вони живуть в різних смислових світах. І так само національні світи, це є смислові світи, вони є різні.
예.
Я був на Чукотці три роки, і олень для чукчі, а вони себе називають льоаравитля, справжні люди.
여보세요? 예. 어, 예, 안녕하세요.
Це їм росіяни дали цю кличку чукчі. Льоаравитля для них олень.
예, 예.
Це і одяг, І засіб існування, але також ще предмет, об'єкт, інтенційний об'єкт, наділений певними смислами ритуальними, магічними, пов'язаними з культом предків і певними циклами календарними. Жертвоприношення певної частини оленів, збирання рогів, їх виставляння, щось п'ять свят зв'язані з оленем, розумієте? Оце їх смисл. Тобто для них олень – це інший пучок смислів, ніж для нас. Візуально це те саме. Ми розуміємо, оцей об'єкт – це олень. Але смисл оленя в контексті їх культури, їх досвіду, їх історичної пам'яті і способу використання, задіювання у певних ситуативних контекстах різні. Так культура виробляє ті смисли, які є лінгвокультурними смислами. І поза нашим мовленням ми втрачаємо нашу ідентичність, бо ми випадаємо з того світу смислів, а радше наші смислові ресурси вимиваються, ми втрачаємо самі себе. Тобто продовжує існувати ще государство Україна на двісті літ, але українського світу смислів нема. Тобто нашої культури вже немає. Ось нарешті я сказав про те, що там в рекламі рекламувалося, бо я мусив це сказати. І ви мене добре зрозуміли. Все.
Роман, Роман, а лаверди можна?
А так, так, перепрошую.
Не, не треба, я сам представлю. А то ти мене не так.
А може я ну так, так.
Ти в кінці можеш сказати.
Він, він не любить, він не любить, коли я представляю його русським мислителем.
А то ти мене не так.
Я його дуже люблю, це русський мислитель.
Ну це він так вважає, тому що в мене в коренях є і, перепрошую, Іван Сулима, і просто простий козак Кузьменко, правда, є і литовці, і колись ми йшли по, з Гонгадзе, коли він очолював тут грузинське товариство, а я був відповідальний секретар Ради національних товариств, я хотів, щоб ми всі один одного всі розуміли.
Так, звичайно. Ну, ну, звісно.
То <clears throat> він виявив, що у нас якісь спільні є. Він казав, от у мене литовська є, грузинська і українська, і у вас є українська, литовська і грузинська. Так що такий я російський мислитель. <laughs> Добре, ну це вже так. То <clears throat> от на рахунок сенсів. Людина розумна, да? Homo sapiens. Правда, тепер кажуть, і більш точно, Homo sapiens sapiens. Тобто розум, який усвідомлює себе розум. Но оце якраз розумність ця людська і тримається на сенсі, на смислі. До речі, це слово смисл і сенс українське так само. То от,
О, видатного, він належить цілому світу, Михайла Бахтіна вже було такі моделі теорії смислу.
і от, дуже просто ще так зрозуміти, що таке смисл, я перепрошую. Тобто так стільки тут багато, що людей трошки переповнює, правда? Я вже так трошки критику раз улюблений друг. То от я хочу сказати, що таке людина? Дуже просто. Це життя з великої чи з маленької букви, плюс сенс. Тобто сенс концентрує Людськість, розумну людськість, ро-, розумолюдськість саме і в соціальному плані, національному, груповому, і в унікально індивідуальному. Тобто це те, да, тобто це те, що отримає оцю людську розумність в нас.
Лічність, лічностний смисл.
Тобто те, що нас, хоч, якщо хочете, відрізняє від усіх інших, да. Це життя плюс сенс. І от воно тоді заграло, правда? Можеш похлопати.
Але і смисл генерується в надрах самого життя. Згідні?
О, ну тепер буде сперечатися. Ну а тепер, що стосовно е, унікальної людини, я вважаю просто абсолютно унікальною. Ну, по-перше, в тому, що, що в ньому сходиться. І, ну, скажімо, філолог, культуролог, і філософ, і поет, і політик. Причому такий пристрасний політик. В політиці він поет, в поезії він політик, і все разом так зійшлося, що це дійсно унікальний сенс. Роман Кісь.
Пучок сенсу. Я пучок сенсу.
Пучок сенсів Роман Кісь. Це раз. Тепер стосовно м, тих тезів, що ти казав, дуже делікатне питання. І тільки от така унікальна людина, як він, який унікально пристрасне бореться, а я вважаю, ну нехай йому так легше, ну і нехай так для нашої буде дискусії, що я, наприклад, росіянин, але такий свідомий український громадянин, як воно на Заході, ви знаєте. А я, от, до речі, теж можу відразу сказати. Коли наші українці, е, в, е, скажімо, у Франції чи в Канаді, ми хочемо, щоб вони забули свої сенси, свою мову. І ясно, що так само ми не можемо вимагати від росіянина двоподвійна бухгалтерія. Інша справа, як і там, раз ти громадянин України, Франції, ти мусиш максимально поважати культуру, мову і так далі.
Маєш, маєш, маєш.
Інакше ти себе ставиш як п'ята колона і дивуєшся, чому до тебе так ставлять. Хто буде з тим не погодиться? То от чим він унікальний? Колись...
З поваги до Олександра.
<laughs> Да. Ні, не треба. А то я впаду. <laughs> Да. То, знаєте, дійсно поняття націоналізму теж досить унікальне. От ви знаєте, Махатма Ганді, ну хто його не поважає? Унікальна, максимально мудра і гуманна людина. Тут ще тільки можна поставити Альберт Швейцер там і так далі, і так далі. І він те питання теж вирішує. Індія, ви знаєте, і Англія, і приїздить в його, як вони називаються ті Ашрам. Ашрам, да. Приїздить англійська леді, яка захоплена ним і стає його помічницею. Здається, що це таке? Кого ти пускаєш такої кро-, з тої нації, яка тебе гнобила? Але вона вся в це включена, вона тим переживає, і вона стає з ним поряд. І він каже, так, але ми мусимо знати от такі дві речі, які дуже складні, делікатні і суперечливі, і по-життєвому. Так воно мусить бути, хоча мусить бути і покращуватися, навіть ви-, видужувати, скажімо. От каже, англійська нація може собі дозволити патріотизм. Що це таке? Ну, спокійна впевненість, ніхто їй не загрожує, все спокійно, те не болить. А націоналізм, хоча він є різним, це інша справа. Тут важливо, так? Націоналізм тоді, коли нація знаходиться в тяжкому стані, її мова, її культура, їй болить. І вона може і огризати, і якщо не буде огризатися, то що з нею буде? Ті нації, які не огризалися, а до речі, і нас частково, що то, і тут виходить, перепрошую, я теж трошки інше, трошки боляче те скажу. Знаєте, деколи ми подібні з нашим комплексом меншовартості на, е, так би мовити, на, знаєте, в садочку дитинка жаліється. Мар'я Івановна, мене образили! Мар'я Івановна, мене образили! А як ти себе сам поставив? Що тобі, Мар'я Івановна, потрібно? Коли ти мусиш себе так поставити, щоб тебе не ображали. А ми що робимо? Як ми чубимося? Як ми не вміємо об'єднатися? Як ми продаємо себе і туди, і сюди? У нас деколи націоналіст прикриває тільки те, що він нас на, під гаслом націоналізму, я не всіх кажу, є святі люди, люди, розумієте, націоналісти, хто там каже, який тільки називає, а сам спокійно, у нас такий був, я не буду називати його прізвище, Собол і так далі, тепер спокійно поїхав в Америку, а перед тим він підпалював російське товариство, і, перепрошую, тоді робив провокаційну роботу.
Російське товариство само себе підпалювало.
Ви знаєте, да? І все, раз, два і три. І ще одна людина, да, теж була така, що теж там щось очолювала, а під тим гаслом наркотики. І молодь постала, я не буду казати, тут вже не буду казати.
Що російське товариство само себе підпалює раз в рік, щоб їм гроші було.
То що ми робимо самі? Ми ж самі себе підводимо. Як ми себе поставимо?
Це ж елементарно.
Так що в тому плані, я вважаю, то от він казав, то такий націоналізм, ясно, що це трошки як і хвороба. Але як можна нею не перехворіти всім серцем, потім воно виліковується. Але з другого боку, такі люди, як Ганді, я перепрошую, і Роман Кісь, міг бути максимальним демократом, розрізняти ставлення до тої структури, а всі нації майже ображаються на сусідів. Ви думаєте, не було б Росії, нас би інші не Були. Так, так.
Регламент. Ну це вже слухати просто тяжко.
От, то хочу сказати, першим чином проти тої структури, що нас внедряється і ламає, і так далі. Все, що він казав. Крім того, стихійно буденне, оце міщанське обивательство. Очевидно. Но він вміє дуже тонко підносити, підносити людину просто як людину, якої б вона нації не була, хоч росіянин, хоч єврей, просто як людина. І тут він максимальний демократ і максимальний гуманіст. Він розрізняє оці речі, їх дуже тяжко розрізняти. Ми або в один бік.
Але іноді цей демократ спалахує і каже, я тобі по голові дам. Уже
Дякую, дякую дуже, пане Іван.
От я і хочу сказати, що я просто перед ним знімаю шляпу.
Час вже регламент пішов. От можна такий невеличкий коментар між двома репліками. Ми з паном Романом вранці сьогодні їхали на таксі, і наш водій був з В Г О «Свобода», ну, з партії «Свобода». І що, і що він сказав?
п'ятій ранку.
Він каже, ви знаєте, от треба все робити, тільки якби держава ще підтримувала. А я йому кажу, навіщо нам очікувати, що щось підтримує держава? Наприклад, позавчора був день народження Квітки Цісик, і ми в Фейсбуці, ось в цій соціальній мережі, одна дівчинка, Олена Красиля, запропонувала, давайте влаштуємо, давайте влаштуємо на нашому Майдані Свободи величезному вальс, вальс. Давайте станцюємо вальс під виконання пісень Квітки Цісик. Ось у нас Майдан Свободи, я вам покажу, він тут є в цій книжці, це одинадцять тисяч метрів, величезна квадратних метрів, величезна площа. І ніхто ні, ніяких грошей, ніяка влада не підтримувала. Вона собі спокійно пішла до нашої міської ради. Її спочатку не хотів пропускати охоронець. Коли він подивився на її лист, він каже, що вам більше делать нечего, що ви з такими просьбами приходите в городську власть. Потім все ж таки пропустив. Вона цей лист, просимо дозволу нам зібратися на площі Свободи, занесла, там тьотя ходила півгодини по різних кімнатах, нарешті підписали, дали дозвіл. От і тридцять студентів зібралися на Майдані, і вони принесли свої старенькі колонки, свій ноутбук, пустили ці пісні, ми послухали, потім ми зібралися в гурточок, таки це є все зйомка на Фейсбуці. Кожна людина, яка знала Квітку Цісик, вона просто сказала два слова, звідки вона і коли узнала, дізналася про цю співачку. Де, декілька людей, здається, сім людей було, які вперше чули взагалі таке прізвище. От, і потім один хлопець такий з хвостиком запропонував, давайте ми зробимо такий флешмоб. Ну, хлопці виберуть дівчат, дівчата хлопців, ми по парочках розіб'ємось, трошки пройдемось спочатку парочками, а потім е, до тридцяти дорахуємо і вимикаємо музику, і ми починаємо вальс танцювати. І це все, це все вийшло. Люди взагалі були е, перехожі, думають, що це таке, ну вальс. І, і у них так гарно вийшло. Я потім свою знайому дівчинку, там Світланка, наша журналістка, питаю, а ви, це ваш партнер з Ну, я думала, що вони займаються бальними танцями. Вона каже, вперше бачу цього хлопця, у них дуже ловко, дуже гарно виходив цей вальс. І тут ніяка влада не потрібна. І ще ось те, чим я займаюся, я принципово не звертаюся по підтримку до влади. Це називається проєкт «Торуємо шляхи». Ми, власне, створюємо маршрути етнічного туризму. Оскільки в нашій області жахливий стан інфраструктури, то ніякі туристи до нас, ну, навряд чи поїдуть. І тому ми вирішили, це до мене думка прийшла в Тунісі під час туристичної такої подорожі, власне, інформаційної подорожі, що поштовх розвиткові туризму місцевого можуть дати етнічні тури. І тепер ми створюємо маршрути різними віддаленими районами Харківської області. Про це я трошки більше вам пізніше розкажу, але основні складові частини саме етнічного маршруту – це фольклорний якийсь спів, гуртовий, фольклорна їжа, природні якісь цікавинки і історичні також. Ну, в одному з маршрутів історична цікавинка – це місце, садиба, де знайшли Велесову книгу рівно дев'яносто років тому, дощечки дерев'яні. Це окрема річ, і це принципово не потребує ніякої підтримки влади, ніяких грошей. Це е, зазвичай таке, такі тури створюються під час фольклорних експедицій, які влаштовуються теж за свої власні гроші. І чим менше ти залежиш від влади, тим набагато краще все виходить. Дякую.
От мені не хочеться, щоб загубилось ваше. Розумієте, дуже часто наші біди за те, що ми чекаємо, от там хтось мусить.
Може, у когось є якісь питання до пана Романа Кіся?
Поки знизу у нас не буде, то влада нічого.
Да.
Будь ласка, піднімайте руки,
Так ми мислимо, так,
Але
якщо є
так
дозвольте ще
питання.
і живемо.
маленьку репліку.
Так.
Дуже дякую. Я повністю солідарний з тобою. Але ще маленьку репліку.
Ми ще й любимо один одного.
Ви знаєте, буває таке.
Ну, в нормальному сенсі.
Я...
Якщо є питання, піднімайте руку, я вам.
Так, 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 але дозвольте спочатку репліку щодо цього виступу, знаєте. Я повністю солідарний, ладен підписати під кожним реченням. Знаєте. І дуже шкода, що шановна пані Фрідула, Мрідула, так, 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 з Індії, але вона, вона бенгалійка. І рідна мова бенгальська. Якраз сьогодні сто п'ятдесятиліття Рабіндраната Тагора, геніального поета індійського, бенгальського, першого лауреата Нобелівської премії з азійських народів. Так? У пані, е, так, е, сьогодні цієї пані був чудова лекція, виступ, і я собі, вона мені дала як камертон настрою на сьогодні. Я часто якби думаю, чи я хочу здаватись, чи я є. Вона показала, яка гарна, висока душа бенгалійська. Знаєте? Я подумав, яка вона щира, яка вона безпосередня. Давай я спробую. Вона мене як камертон справжності так налаштувала, що мені теж вдалося. Але до чого це проваджу? Ця бенгалійка, яка є українською громадянкою, вже довший час, правда? Ну, не є громадянкою, але довго живе в Києві. Вона переклала багато творів української класичної літератури бенгальською мовою.
двадцять п'ять поетів, але переклав, зокрема, Лесі Українки «Лісова пісня» повністю. І цей переклад є конгеніальний своїм це. Вона такою гарною мовою розмовляє, що я можу вчитися, я можу в неї вчитися. Львів'яни, Мрідула. Може, може вчитися кожному львів'янину, українцю. І знаєте, вона вносить вклад в світову культуру і в українську культуру, розумієте? Бо вона несе добре ім'я всього українського світові. І ми стаємо не тільки об'єктом глобалізації, але агентом, чинником, дійовцем глобальних процесів. Розумієте? Може, хтось зі мною не погоджується, але одного разу, знаєте, я ну, дуже шаную українського поета, який залишається одночасно свідомим євреєм, Мойсей Фішбейн. Він пише дуже добротні, добротні вірші в стилі нео-неокласицизму. Бо були неокласики двадцяті роки, ви знаєте. Зеров, Филипович, Драй-Хмара, Бурхард, ще один німець, він же ж Клен. Бурхард був німець, писав прекрасні неокласичні вірші. І Мойсей Фішбейн не тільки пише українські чудові витончені, струнка гармонія, сувора простота, як писав Драй-Хмара, в дусі Драй-Хмара і Зерова пише, знаєте. Але він прекрасні переклади робить з російської е, поезії срібної доби, так званого серебряного віку, розумієте? Його переклади Ахматової е, чи інших російських поетів конгеніальні, знаєте, тим поетам. І ось він е, був громадянином Ізраїлю. Потім жив у Мюнхені. Одного разу я ще слухаю «Свободу» там в горах, час від часу слухаю «Свободу», знаєте, і слухаю бі бі сі. І раптом звичайний дозвонювач з Мюнхена, виявляється, дозвонювач, знаєте, і реакція його на якусь передачу з Мюнхена каже, цей Мойсей Фішбейн дзвонить. І каже, це вас турбує <clears throat> українець єврейського роду. Розумієте, яке багато роду. Але дуже гарна формула. Грек, це українець грецького роду, українець польського роду, українець російського роду. Оце момент такої попередньої реінтеграції. І якщо б всі працювали на якби, квітуче багатоманіття, знаєте, то би збагачилось не тільки ми, і ці євреї українського роду, чи українці єврейського роду, але цілий світ, розумієте? І Мрідула ще, так, збагачує світ, перекладаючи бенгальською мовою, знаєте, все. І в неї така вдача, думаю, я думав, що такі українці добрі, лагідні, такі люди, я просто був зворушений. Вона навіть сказала, от пан Роман каже, думаю, от я вже класик. Вона працювала в адміністрації Організації Об'єднаних Націй, дійсно дуже відома особа, ну, дуже гарна жінка, я маю на увазі внутрішня, духовна, душевна краса. Якби ми так шанували один одного, то українці би усвідомили, що ми не цікаві світові Якщо втрачаємо власну українську, якщо Стус не оселився чи Калинець в Одесі або в Херсоні, то там його немає. Немає його читача, реципієнта, розумієте, там його немає. І якщо Стус або Калинець не потрібен українцеві, то тим більше він не потрібен світові. Розумієте, мене йде прямий зворотній зв'язок. Все взаємопов'язано. Тобто, тобто, збереження української нації, українського мовлення, українського комунікативного поля потрібно не тільки для українців, але для збагачення цілого світу. Світ бідніє без українців, без росіян і навіть без циган. Я дуже люблю тих милих циган, які їдуть останнім поїздом Львів-Ужгород. Вони співають українських пісень ще краще, ніж українці. І вони радують серце моє, і дуже гарні голоси, і так гарно грають на гітарах.
Були ще
Ну, дійсно, Україна така унікальна країна, яка показала, що, наприклад, на, навіть на Майдані Помаранчевому, де часом крутилось півтора мільйона чоловік, ніхто нікого не штурхнув, і годували синьо-білих, і годували, і, і зодягали, і там не було образу ворога. Знаєте, ось Майдан — це був культурний подій, який дав модель гармонії цивілізації, культур. Але і ми хочемо бути присутні в Харкові, Дніпропетровську, Києві, ось згаданий вже Шерех. Щевельов, він же Щевельов, так? Щевельов, він же Шерех. Так, він казав так, він тридцять років прожив в Харкові, так? Від, е, до сорок третього року. тридцять років до сорок третього року прожив в Харкові. Потім побоявся, що більшовики під стінку поставлять, і перейшов на захід поступово, але це окрема історія. Він казав так, що в ті часи, тобто ще на початку сорокових, навіть в тридцятих роках, існує вісь, ота комунікативна культура, культурна, Львів, Київ. Але Харків збоку як пасинок, розумієте? А взагалі в нашому смисловому культурному полі нема Дніпропетровської Одеси. Ви знаєте, що Костусєв, мер Одеси, просто ганебно вигнав українську мову, тобто акт дискримінації вчинив, всупереч Конституції. А ми мовчимо. Катерині це, це, це той перший, що розпинав нашу Україну, втора доконала вдову сиротину. На Кубані недобитки запоріжців ще до цього часу співають. Співають на Кубані, в Російській Федерації недобитки запоріжців співають. Катерина вража дочка, чи в іншому варіанті, Катерину суча дочка, що ти не робила? Світ веселий, край широкий, та й занапастили. Це кубанці співають, а ми ставимо тут і пам'ятник, так би мовити, тому, хто завершив вже донищування нації і так далі. Бо українською мовою навіть в семінаріях харківських говорили, що в тисяча вісімсот десятому році українською мовою, викладачі в вісімсот десятому році в семінарії українська мова звучала на лекціях, знаєте? І е, я читав такий уривок спогадів історичних, що приїхали, значить, викладачі з Москви, каже, они так и режут здесь по-малороссийски в этой семинарии, но мы их переломили. З вісімсот десятого року переламлювали, ну переломили, але ж далі ми доросійщуємося.
Центральне питання: як зупинити розукраїнювання України? Як стати собою, зберегти себе і явити нашу присутність в Харкові, в Донецьку і навіть у Львові? Бо ви знаєте, що є невелика різниця між рязанськими коледжами і львівськими університетами. В Рязані, Ліпецьк чи Львів — це майже те саме. Тому що в коридорах Львівського університету можна почути воровской базар, типа, короче, прикол, в натурі він мене комарить, класна тёлка, ведеться, не ведеться і так далі. Це навіть не суржик, це зонівський базар російський. Так само розмовляють в Ліпецьку і Рязані. Ми залишаємося цивілізаційно-культурно віддаленою околицею на півпериферію Євразії або Азіопи, бо це індикатор цього процесу. Адже люди такі, як і їх мовлення. Ну, це стверджує критична теорія дискурсу. Ми занурені в своє мовлення, і ми такі, як наше мовлення. Ми наративізуємо самих себе, нашу свідомість, як говоримо, так і чинимо, так і думаємо. Розумієте, так і мотивуємося.
Пане Роман, може в когось є питання?
Тобто навіть Львів, Львів, смисл український, вимивається. А що нам говорити про інші міста?
Якщо є в когось, будь ласка, дайте коментар.
Пане Роман, у мене таке питання, може, трошки дивне, але воно є. Перш за все, я е, мені приємно тут вас.
Він сам собою робить. Що що? Він сам собою робить.
Я Скажіть, будь ласка, в мене таке питання. Генетична пам'ять і розуміння смислів, сприйняття смислів.
Ви журналіст Да.
Чи є тут зв'язок, якщо є, який він прямо пропорційний? Тобто не йде про мову як комунікативна, ну, інструментарій спілкування, а все-таки розуміння, прийняття, відчуття смислів, про які ви говорите.
Ну так.
Чи є от така
Ну так. Добре, добре.
Про інформаційну
Дякую.
Ви знаєте, я не вірю в генетичну обумовленість навіть рис національного характеру.
війну розказати, які
Я читав етнічну психологію в Львівському університеті, на так звана друга освіта, там був факультет психології на так званій другій освіті, інститут післядипломної освіти. Я шість років поспіль читав етнопсихологію. Для того, щоб себе під, підкувати, я читав праці, трактати своїх колег-американців. Маргарет Мід, Рут Бенедикт, Ральф Лінтон, Кардінер і так званий напрямок Culture and Personality, культура і особа. І вони стверджують, що людина така, як її культура. Тобто, тобто людина формується не генетично, а внаслідок генофонду чи якоїсь певної структури хромосом, розумієте? І внаслідок генофонду. А через вростання маленької дитини, вростання в смислові мережі. А вростання в смислові мережі, розуміння, нерозуміння, напіврозуміння відбувається через навчання, через заохочення і покарання, через маніпулювання речами і через це.